Так, ну що в мене там? 14-15 день розхламлення. Поїхали. Так, ідуть погуляти старі бігуді, якими я не користуюся вже давним-давно. Купа розчісок, які теж чомусь валяються і ними не користуюся. Отакі накладки раніше робила собі такі огульки, зараз вже цим не користуюся. І такі накладки теж на волосся. Якісь старі заколки. Оці такі для утюжка, які вже давним-давно на смітнику не працюють, ще в мене вони є. Розчіски, це теж для завивання волосся. Боже, у мене стільки для волосся якісь причандалі, яким я не користуюся і навіть вже не знаю, як їм користуватися. І оці два засоби, які ну, строк придатності вже вийшов. Це спрей для засмаги. А ось оцей засіб, до речі, я купляла, коли в мене не було змоги засмагати. І це типу автозасмага, і дуже непогано, до речі, автозасмага. На ніжки я робила не на все тіло, а на ніжки робила, щоб можна було спіднички одягати, щоб не виглядали ноги синюшними після зими. То мені цей засіб сподобався. Але він вже прострочений, тому теж іде на смітник. А ще сюди ж пішли речі, які я не можу показувати на відео. Там якісь старі трусішки, <laughs> ліфони, які вже не камільфо виглядають, які теж повинні бути на смітнику, але чомусь досі були в комоді, незрозуміло чому. Коротше, дівчата, це дуже корисно, знаєте? Бо дійсно прочищається простір і речі, які дійсно лежать просто роками, і ви до них не торкаєтесь навіть. А ти їх нарешті бачиш, нарешті розумієш, що вони тобі не потрібні, і це класно. Це мені подобається цей челендж.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду.
Ще одна моя пристрасть, окрім парфумерії, це книжки. Саме такі паперові. Люблю читати, а саме паперові книжки, так я і не привчилася читати електронну книжку, не знаю, чомусь це не моє. І в мене така мрія є, колись у нас буде або будинок, або велика квартира, де от я мрію просто про окрему кімнату, кабінет з книжковими шафами у всю стіну закладені. Мені подобається ця естетика. Я люблю ці різнобарвні палітурки, <laughs> ці корішки, щоб вони отак от всі гарненько були на поличках. Не знаю, мені ця естетика дуже, дуже близька. І ось моє останнє придбання. Дуже хайпова річ була. Я все чекала, коли цей хайп трохи згасне і ціни впадуть, але вони так і не впали. Ця книжка коштує 600 гривень на магазинах і навіть в інтернет-магазинах. І я взяла її з рук за півціни. І ці всі книжки — це теж вже потримані книжки. Ну, тобто не в магазині я взяла, а у людей, які вже їх <laughs> прочитали. Тобто SECOND HAND в мене рулить навіть в книжках. Це дуже вигідно, я вам скажу. Хто полюбляє, в мене є, я в інстаграмі навіть підписана на декілька таких пабліків, де, типу, ну, скажімо так, книжкова комісіонка, скажімо так. Ось. Так що за цю я вже прочитала, а це ще в процесі. Цю я читаю, мені дуже зараз подобається. Ще, дівчата, хто любить таку вінтажну естетику, ось в Аврорі бувають ось такі ножиці продаються. Вони десь 80 гривень коштують. А не дивлячись на те, що це Китай, але якість просто неймовірна. Вони такі важкенькі, і вони просто, чуєте, вони дуже щільні, вони дуже класно ріжуть. І от для якихось таких дрібничок, для тих, хто там любить в'язати або шити, або для чогось ще іншого, такі класні, мені дуже сподобалися, я їх взяла. Це в Аврорі бувають. Вони є от такого бронзового кольору, а ще є срібного. Але ці мені все ж таки подобаються більше. А ще бувають золоті. Да. Іноді зустрічаються.
Ось такий плюс життя біля моря. Зальотні друзі. Іноді у спальнику бувають. Розповідаю, а ще один. Так, зараз про косметику. Хтось в коментарях писав мені, що було б цікаво зазирнути в мою косметичку. Ну, от маєте таку можливість. Я не б'юті-блогер, <laughs> одразу попереджаю. Тому в мене все дуже мало, дуже аскетично, по-спартанськи, скажімо так. І ось, в принципі, оця косметичка, вона закриває всі мої потреби. Це я беру з собою, коли кудись їду, і, в принципі, це все моє причандаля. Є ще окремо там декоративка, але от основним цим я користуюся, тому я вам зараз і покажу її. Я для зручності зараз висиплю все, щоб вам тут не... І буду показувати і складати назад. Палетка. Це Catrice, дуже такий бюджетний бренд, я б сказала. Чомусь фокус не наводиться. Чому не наводиться фокус, я не знаю. Я її не купляла. Це мені було подарунок за якесь замовлення. Я вже не пам'ятаю, де, чи то на Notino, чи то на Notino, напевно, що, бо мейкап такий скупенький трохи на такі штуки, а може і мейкап, не знаю. Мені подобається ось ця палітра, одразу видно, якими я користуюся найбільше. В принципі, тут все є. На всі випадки життя. Тут і такі більш світлі відтінки, і темніше, щоб зробити контур гарний. І оці от блискітки мені дуже подобаються. Це їх, ну, вони дуже блищать гарно. Такий, бачите, яке дуже гарне мерехтіння. І вони такі дуже щільні, я б сказала.
Це не пластик, це картон, але дуже такий хороший і вона магнітна. Мені дуже це подобається і дуже зручно, що вона не розкривається. Далі дві мої походні щіточки для пудри і для рум'ян, і цього мені достатньо. А тіні я іноді наношу навіть пальцем, тому таке. Так, що завжди в моїй косметичці? В моїй косметичці завжди, взагалі, по всіх кишенях, по всіх сумках, по всіх рюкзаках кругом розпихані креми для рук. Бо в мене суха шкіра, особливо в холодну пору року, тому отакі маленькі, зручні, компактні кремчики в мене завжди і скрізь. А масло для кутікули. Ну, не обов'язково цієї фірми, але якийсь інший. Але я користуюся. Це паличка-виручалочка, коли у вас ну, немає можливості оновити манікюр. Це масло вирішує це питання. Воно робить руки доглянутими і от наче тільки з манікюру освіжає руки, і це мій лайфхак такий. Далі, ну, такі причиндалі обов'язково зі мною завжди, ножички, пінцетик, пилочка і пару таких заколочок. Це в мене завжди з собою. Далі олівчики, їх небагато. Мій улюблений для брів. А ламель поточити треба. Саме цей такий сіро-коричневий мені підходить. Я усією не користуюся, але ну вже як є. Саме цей номер мені ідеально підходить. Далі два олівчика теж від Ламель для губ і для очей, для стрілочок. Я взагалі ці стрілки якоюсь рідкими підводками я не вмію малювати, а ось трохи олівчика, а потім розтушувати тінями в мене виходить. Дуже гарно, класно лягає в макіяжі, але дуже, дуже важко, із-за того, що вони дуже м'які, дуже важко їх точити, їх треба кидати в морозилку перед цим, щоб поточити нормально. Ну, вони дуже швидко закінчуються, скажімо так. Далі, губи. Губи, губи. Я взагалі в житті не фарбую губи яскраво, але вони в мене завжди сухі, тому в мене завжди такий набір бальзамів. Бальзами я люблю, вони в мене теж, як і кремчики для рук, завжди скрізь розпихані. Це прозорий просто.
А ці трохи вони мають такий колір і дуже гарно такий рожевий відтінок. От. Тут вже покоперсалася моя мала, пальчиком сюди залізла. Вона їх відкриває і нюхає, бо вони пахнуть. А цей більш такий вже темніший теж він дає трошки такий відтінок, але бачите, він не прозорий. Прозорий рожевий відтінок. Люблю ці бальзамчики, ні, це вже я. <laughs> От мала, капець. Цей ледве-ледве теж, але теж помітний рожевий такий відтіночок із отим олівчиком, що я показувала раніше, дуже гарно мечиться оці. Якщо мені треба щось більш таке вже видніше зробити губи свої, ну, я зазвичай тільки на відео і фарбую їх так от, то в мене виручає ось такий бальзамчик від помади від Maybelline Vinyl. В мене є таких три відтінки, але це саме такий ходовий в мене, такого кольору рожевого. У мене ще є червоний і такий яскрава така фуксія, напевно, що. Коротше, дівчата, це лайфхак такий, якщо у вас, як і в мене, помада на губах не тримається до першої кави, до першої, не знаю, до першого печива, тобто я з'їдаю губи свої завжди. Я не знаю, ці жінки, які нафарбують губи зранку і ввечері вони в такому ж стані і взагалі ніде нічого не підтекло, і ніде вони не з'їли ту свою помаду, ну, вони відьми, мені здається, бо я з'їдаю помаду одразу. Тому ось це мене виручає. Вона дійсно стійка, воно дійсно тримається, вона може трошки підсушувати губи вже в кінці дня, але ну, це просто монстр в стійкості, і мені ці штуки дуже, дуже зайшли. Далі, що? Ну, що, мілочовка така, зубна нитка завжди зі мною. Далі такі зажимчики для волосся завжди зі мною, тому що, ну, щоб вмитися, щоб нанести тоналку, різиночки зі мною завжди, дзеркальця. Це такі мілочовки, які завжди зі мною. Далі, вії. Ось ці три чудесні річі закривають усі мої потреби щодо вій. По-перше, це ось така від Eveline, ну, написано, що це сироватка, але, ну, я цю сироватку використовую як основу під звичайну туш. Тобто вона така біла, І вона дає мені ще додатково об'єму, ну і типу лікує ще, піклується про мої вії, або це таке самовнушення, не знаю. Ну, коротше, це під туш я наношу. А потім, якщо мені хочеться більш драматичного погляду, то ось ця. Якщо мені хочеться просто довгі, об'ємні і гарно розчісані, то ось ця мені закриває всі мої потреби. Оці штуки обожнюю. А тут ще повинна бути така штучка, що підкручує вії, оцей спеціальний гаджет, але десь він в мене випав, не знаю, треба знайти. Далі тоналка. Я ще в пошуку, я не задоволена цією, не задоволена, але ну, я не можу щось підібрати підходящий для мене тон. Тому користуюся поки цим, побачимо. Ну, блін, мені щось важко підібрати, щоб всі мої забаганки, а їх, в принципі, небагато, щоб гарно перекривало, щоб не скочувалося, як і з усіх дівчат такі потреби є, і щоб маскувало те, що має маскувати, і не підкреслювало те, що не має підкреслювати. От і <laughs> всі потреби. Але поки що, ну, от, користуюся цим, бо було, вже закінчилося все і мала замовити щось швиденько. Ну, і ось це от я замовила, але не дуже я задоволена. Це мені трошки стидно вам показувати, але ну вже як є, то чим користуюся, то й показую. Ламель це рум'яна вже, бачите, скоро закінчиться. Але ну, я така, я якщо не використаю продукт, то я не купляю новий. Ну нащо? Ну що ж є, є, користуюся. А ось це моя пудра, але теж вже майже закінчується. Я не користуюся цим спонжем, користуюся щіточкою. Непогана пудра, але бляха-муха. Ось ці пакування, ну, за того, звісно, воно і коштує дешево. Оця штука ламається, ну, буквально на третій-четвертий раз використання. Ну, тут просто, це капець. Ну, і всі, головне, от всі ці пластикові штуки, вони всі ламаються. Тому якось так вже користуюся, бо є поки що продукт, тому користуюся, далі куплю щось, напевно, що інакше. Далі шкіра, догляд за шкірою. В принципі, оце все в мене. Це La Roche, типу anti-age, типу захист від сонця. Ну, не знаю, я вже один пакован такий використала. Мені зайшло, мені подобається, мене все влаштовує, тому от замовила ще один.
Далі жертва реклами, я повелася. Зараз по телеку дуже рекламують цю сироватку, типу вона зменшує пігментацію через 5 днів. Ніхера вона не зменшує. Я вже користуюся майже тиждень. Бачите, скільки я вже використала, і поки що, ну, жодного результату я не бачу особисто. Ну, але в мене є така проблема, пігментація, особливо після пологів, вона просто виперла, я наче в масці якійсь на обличчі, на щоках, на лобі, блін, везде воно є, і щось з цим треба робити, але це поки що для мене не працює, не знаю. Якщо знаєте щось від пігментації, що працює, то порадьте. І два кремчики під очі. Цей вже закінчується, тому от я замовила новий собі, а цей вже от майже-майже там вже непоганий, до речі, теж бюджетний, непоганий. У мене був ще такий крем для обличчя зволожуючий, теж сподобався мені. І ось цей, це корейський. Я вже теж колись їм користувалася, мені сподобався, тому я замовила вже на зміну цьому, замовила такий кремчик. Ну і, звичайно, парф-любительки. <laughs> Завжди зі мною пару штучок таких атомайзерів. Якщо, ну, раптом я забуду щось взяти з собою парфум, то в мене завжди є підстраховка. Але такого ще не бувало, що я щось забувала взяти парфум. Ну, ось так. Дуже все скромненько, як ви бачите. А ще мені чоловік знайшов таку класну штуку. Теж дуже дешево, якщо знаєте цей бренд. Бо я з ним стикнулася вперше. Він думав, що це якийсь або гаманець, чи що, відкрив і каже, а потім я зрозумів, для чого це. А це для такий органайзер для прикрас. Дорожній. Він був новий абсолютно, з бірками, з цими пленочками на замочках. Коротше, отут, бачите, отак от чіпляються прикраси. Тут ще одна кишенька. І сюди ще можна теж якісь браслети, він такий великий, теж кишенька велика. Коротше, дуже класна річ. На секонді можна знайти. Прикольно. Так, купила собі такі тапатулі на літо. Оці в Сінсеї. Бачите, який в мене розмір ноги? <laughs> І це проблема. А ці в якомусь магазині теж, типу, що там, дисконт чи що, щось таке, коротше. Коротше, в мене є скороходи тепер, буду шастати.
Поки я тут записувала відео, коротенько відповім на питання. До речі, якось ви дуже мляво задаєте питання, не цікаво вам нічого з мого життя, ну і ладно. Дівчина, яка запитала про моє волосся, чим я фарбую, чим я користуюся, ви зробили мій день. Якщо чесно, дякую вам, підняли мою самооцінку, тому що, ну, мені здається, що от що-що, а волосся моє не привертає якоїсь такої уваги і зацікавленості, тому що, ну такое в мене три піра. З приводу, чим фарбую. Нічим не фарбую. Це мій натуральний колір волосся. Вже 2 роки я нічим не фарбую. До того робила якісь освітлюючі моменти, типу міліровані, там робила шатуш колись оці такі ефект вигорівшого на сонці повітря, ой, на сонці волосся. Ну, тобто такими вони освітлюють такі, тільки кінчики освітлювала. Коротше, робила зі своїм волоссям таке, але зараз немає на це ні часу, ні ну, часу немає. І тому нічим не фарбую, це все моє. Якщо ви десь бачите якісь, можливо, ниточки світлі, то це, дівчата, все натурально, це сивина. <laughs> Да, воно виглядає так. Особливо на моїх відео, там, де я знімаю при денному світлі, там дуже видно, що да, в мене таке вже є. Ну, то таке. Про догляд. Я не дуже вибаглива тут, якщо чесно. Шампуні в мене міняються, що подарують, що купимо, тим і користуюся, якихось таких ідеальних засобів для волосся я для себе не знайшла. Єдине, що я себе балую іноді ось такою масочкою, це в Єві продається, це корейська косметика. А вони не дуже дешеві, оцей один стік коштує десь 40-50 гривень, щось таке, ну на один раз, ну це не дуже дешево, я скажу. Тому я не кожне миття використовую, але мені сподобалось, як моє волосся почувається після цього, як воно вкладається, коротше, нормас. Це філер для шкіри голови. Ну, це проти випадіння, в кого що болить. А там ще є проти лупи, чи ще якийсь варіант є. Коротше, я беру саме ось цей рожевий, мені подобається. А що стосується лікування, в мене завжди було, воно не рідке, воно густе, але волосся дуже тонесеньке. Сама волосинка дуже тоненька, тому складається враження, що дуже мало волосся. Тобто мені постійно щось треба було для об'єму, щось. Я постійно ці бігуді крутила, я постійно щось, ну, коротше, ви зрозуміли.
Але я якось з цим справлялася. Але після пологів, коли почалася ця гормональна вся перестройка, в мене дуже почало лізти волосся, випадати, просто, просто жах. Я боялася розчісуватися, тому що кожного разу на щітці залишалося наче півголови. Після миття голови теж в душі такий пакаван волос був. Ну, це було страшно. І вже почалося таке, що я бачила, коли я робила, зачісувала коси назад, робила собі хвостик, тут я отут от бачила такі прям пролисини такі. Коротше, я почала панікувати. Я не знала, ну, що робити, і я плакала, а треба було йти до лікаря. Але маленька дитина, мені нема коли, де шукати того трихолога, ще й треба знайти якийсь з косметологом, це треба теж знайти спеціаліста. Коротше, а мене врятував мій чоловік і мою психіку, і моє <laughs> волосся. Він замовив мені курс Міномакс. Ось такий. А це така сироватка, такий чи лосьйон, чи як. Ну, коротше, це треба вкраплювати на шкіру голови, втирати, і це стимулює рост волосся. Але є нюанс. Спочатку волосся починає випадати. Коротше, те волосся, яке має випасти у вас протягом 2 місяців приблизно, а після використання цього засобу випадає за тиждень або за 2 тижні. Тобто, розумієте, да? Спочатку шок, ти думаєш, ну все, капець, я залишусь лиса. Але потім починається рост волосся, стимулює рост волосся, і через місяць у мене вже з'явилися оці маленькі антенки, знаєте, я після миття голови я бачила ці маленькі волосинки, які почали рости, і в мене з'явилася надія, що, Боже, не все втрачено. А потім воно ставало все довше-довше, тому і вирос оцей чубчик, який мені потім прийшлося трохи підрівняти, але це завдяки тому, що в мене почало рости волосся. Я нікому це не рекомендую, бо я почала цим користуватися на свій страх і ризик. Звичайно, треба консультуватися з лікарем. Це просто мій особистий досвід, яким я з вами ділюся, але я нікому нічого не рекомендую, бо це все ж таки ліки, розумієте?
Я пройшла курс 3 місяці. Потім мені чоловік купив ще один курс на 3 місяці, але я вже користуюся не щодня, а там раз-два на тиждень користуюся цим, щоб, ну, не було різкого припинення, тому що є такий момент звикання, і щоб не було цей, ну як, рецесії, чи як це слово називається, коротше, регресу, щоб не було. А треба поступово припиняти користуватися цим засобом. В принципі, все, що я можу розказати про своє <laughs> волосся. Ще раз дуже дякую за питання. А якщо вас ще щось цікавить, то задавайте свої запитання, обов'язково на них відповім.